Депутат від БЮТ Куровський, вулиця Круглоуніверситетська, три, п'ять, Іван Куровський, депутат від БЮТ, вулиця Некрасовська, чотири, Куровський, депутат від БЮТ, Стрітенська, вісім, депутат Куровський. А, значить, і є в мене терміни дві тисячі четвертий, дві тисячі четвертий, дві тисячі третій роки, роки, да, коли був надан дозвіл.
Це коли видавали дозвіл на будівництво.
дві тисячі третій, дві тисячі третій, дві тисячі третій, дві тисячі третій, вулиця Стрітинська, Куровський, десятого нуль сьомого дві тисячі третього, депутат від БЮТ, вулиця Тургенівська, двадцять вісім А, тридцять А, Куровський, депутат від БЮТ, рішення від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі другого року. Ми обов'язково опублікуємо це в засобах масової інформації і в листівках, щоб люди знали.
На сайті у своєму точно.
Вулиця Панфілівців, тридцять п'ять, тридцять три, двадцять дев'ять А, двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять три, шість А і провулок Козятинський, вісім. Шепелєв Олександр Олександрович, депутат від БЮТ, засновниця його жінка, там конфлікт з сусідами і е, не бачу е, якого тут терміну, але термін минулий. Так, PROVULOK е, Рильський, чотири, Шепелєв, депутат від БЮТ, е, наданий в дві тисячі другому році, двадцять четвертого десятого дві тисячі другого. Вулиця Попудренька, шістнадцять А, на місці, на місці дитячого, місці дитячого садочка. Сербін Юрій Сергійович, шановні депутати і ті, хто проживають на вулиці Попудренка, щоб узнали героїв обличчя і тих, хто їх прикриває, їх лідерів. Депутат від БЮТ, товариство «Екобуд», дозвіл тридцять першого нуль третього дві тисячі п'ятого року. Далі, Звіз Кудрявський, три, Сербін Юрій Сергійович. Бачите, як будівельників багато в БЮТі? Там не тільки великі олігархи, ще є будівельники такого.
Ну, будівельний бізнес теж прибутковий, наскільки я розумію. От про те йдеться.
Да, ну вони не входять до найбагатіших людей країни. Я, ми доберемося потім, коли ми будемо займатися і свої штаби розвертати по Україні, ми доберемося ще й до тих підприємств, які були приватизовані по всій Україні. Зараз ми кажемо про Київ. Звіз Кудрявський, три, Сербін Юрій Сергійович, депутат від БЮТ, дозвіл двадцять, рішення сесії Київради двадцять сьомого нуль другого дві тисячі третього року. Я нагадаю, що тоді пан Черновецький і його команда, Черновецький був депутатом, його команда працювала у власному бізнесі. Далі, е, е, PROVULOK Кості Гордієнка, не бачу, не бачу тут адресу. Тут жінка голови Верховного Рада, е, Верховного суда, також депутата бувшого від БЮТ Василя Онопенка, дозвіл від тридцятого дванадцятого дві тисячі четвертого року. Далі, значить, по БЮТу тут достатньо. Тепер я хочу дві адреси назвати по блоку Кличка. PROVULOK Киянівський, тринадцять двадцять один, це на Пейзажній алеї. Будує це два таких фінансиста від БЮТа, Парцхаладзе і Андрієвський. Дозвіл видан вісімнадцятого нуль третього дві тисячі четвертого року.
Від блоку Кличка. Від блоку Кличка.
Від блоку Кличка, а я сказала.
Так, ви сказали від БЮТу.
Від блоку Кличка, я перепрошую, да, перепрошую дуже. І узвіз Кловський шість А, блок Кличка, Лев Парцхаладзе, двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі третього року надано. Біля будинку Дружби на Хрещатику також Лев Парцхаладзе будує. Далі, узвіз, ну тут ще один депутат від нашої України в мене є, але до нашої України ми доберемося на наступному тижні. Узвіз Кловський двадцять два, це Давід Жванія, народна, головний фінансист народної самооборони, головного самооборонщика, який скоро від, сам від себе буде захищатися. Дозвіл десятого нуль сьомого дві тисячі третього року. Узвіз Кловський двадцять два А, також Давід Жванія.
Давайте тоді до нашої України вже повернемось, коли ви пообіцяли.
І двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі четвертого року. Ми це опублікуємо в засобах масової інформації.
У нас зараз є, у нас зараз є кияни на зв'язку. Давайте вислухаємо запитання.
Угу.
Добрий вечір вам. Ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло.
Слухаємо вас.
Э, скажите, пожалуйста, вот информация, которую вы сейчас э, э, озвучиваете, это очень важная информация, очень важная и для выборов, и для дальнейшей судьбы Киева, которая, конечно,
Оприлюднюю.
Да.
закончится плохо, если не будет э, опубликована везде. Мы очень просим, чтобы вот именно эти данные, которые сейчас зачитывались, были буквально на каждом заборе, чтобы люди знали своих героев, потому что Бют весь из себя белый и пушистый, на самом деле он вороватый и подловатый.
Угу.
То же самое с Кличком.
Угу.
Поэтому пусть нам назовут точно, где это будет опубликовано.
Я, дивіться, я, я зрозуміла, це буде опубліковано в комунальній пресі у понеділок, вівторок, це я вам кажу. Далі ми продовжуємо публікування і е, пошуки такі. Я вам просто скажу, що наша велика помилка сьогодні, коли Леонід Михайлович, до речі, він сьогодні зареєструвався як е, кандидат на посаду Київського міського голови, і ми давали невеликий брифінг, тому що його підтримувала його, його команда. І Леонід Михайлович сказав, що, безумовно, в нього дуже потужна команда, але безумовно, що ми також робимо помилки, але ми рухаємося далі. І я вам скажу, що одна з наших помилок, я казала це і два роки тому, і рік тому в різних інтерв'ю, чому ми не показуємо киянам ті недоліки і проблеми, які були до нас, а ми працюємо. Тому що якщо б ми постійно вишукували цю, цей бруд і таке інше, ми б не змогли працювати.
Ну і для цього є інші правоохоронні органи.
Зараз хай, хай знають і щоб кияни зрозуміли, чому ці перевибори, хто де хоче будуватися і де будується Черновецький і його команда. Щоб я, ми це обов'язково опублікуємо і оприлюднимо, і на, кож, на кожному, ну, можна сказати, що на кожному вуглу.
Ірина Леонідівна.
Дякую вам за підтримку. А те,